Я не знаю, тут не було дерев, був самосів.
Як не було дерев?
Чекайте, чекайте, не перебивайте. Дайте хай скаже, бо ми ні разу не чули ще.
Так, тут був самосів, були кущі, ніяких дерев тут не було. Ми зачистили територію від самосів, від кущів.
А хто вам дав право її зачищати?
Наступне запитання.
Хто вам дав право зачищати ту територію?
Дозвіл на зріз цих самосівів.
Якщо я щось порушив, я заплачу штраф.
Ні, ви не заплатите штраф. ДАБІ вам дало дозвіл, ви зняли верхній шар ґрунту і вирили котлован. ДАБІ вам давало декларацію на ці роботи? І чи це ваша земельна ділянка, чи у вас документи на земельну ділянку?
На цю ділянку немає.
На якій основі проводили роботу там?
А для чого?
Я ж сказав, якщо я щось порушив, якісь норми
Та що це за відповідь?
Тобто ви свідомо порушили
законодавства, я порушу.
Ви готові в тюрму сісти за це?
закон. Ви чиновник міської ради, який відкрито говорить.
Я не чиновник, я директор комунального підприємства.
Ви директор комунального підприємства, яке підпорядковується міської, міській раді.
Добре, ви посадовець.
Ви свідомо зрізали верхній шар ґрунту, порубали дерева, забили сваї, вирили котлован, і ви кажете, що ви понесете.
Тобто, скажіть, екологія пресування сміття передбачає віджаття цього сміття і утворюється жижа, яка від нього йде. Ми хочемо знати, куди ця жижа буде йти. В нас немає каналізації, і, і для з якою метою вирити цей котлован. І, я, і на якій підставі він виритий, якщо ця земельна ділянка вам не належить.
В самому котловані
Це самозахоплення.
Дайте послухати.
Ви, свід... ви, свід... ви свідомо
ця жижа,
Роман, давай послухаємо відповідь.
порушили закон.
ця жижа планується відводитися в котлован. Там мала бути резервна ємкість обсягом сто двадцять метрів кубічних, яка мала вивозитися на очисні споруди.
Пан Тарас, скажіть, будь ласка, щодо документів, от є цей виритий котлован, тепер нам цікаво, чи є у вас якась екологічна експертиза, що цей котлован, нехай він виритий незаконно, є екологічно безпечний для цього ґрунту і не потрапить в ґрунт те, що там потраплятиме.
Наразі немає, але ми там нічого ще не робили.
Але скажіть, будь ласка, тобто ви підтверджуєте, що на сьогодні котлован виритий, але жодних екологічних дозволів на ведення такого господарства з пресування сміття у вас немає?
Там не вимагається ніякі дозволи, наскільки я знаю.
На котлован вимагається, я знаю, екологічна експертиза для того, щоб ведення будь-якої діяльності з відходами, згідно закону України про відходи.
Ми нічого ще тут не робимо.
А що це?
А це встановлюється обладнання і не факт, що воно взагалі буде колись використовуватися.
Скажіть, будь ласка, як може підприємство робити? Як можна?
А на що воно тоді становиться?
Розумієте це?
Ну, ну дивіться, ви не
Це що, на всякий
На
маєте
пожарний чи що?
всякий
нас за...
Будете комусь іншому розказувати, зрозуміло?
Е, я вас дуже прошу, хвильку уваги. Конкретно, які документи у вас є на ведення цього господарства? І чи є у вас досвід від екологічної інспекції на ведення цього е, пресувального господарства?
По-перше, пресувальний комплекс ще не працює.
Ну, але щоб його встановити, має бути дозвіл?
По-перше, ні, ні,
А як ми без дозволу могли це
Як?
ні,
робити?
А ви хочете поки що він працював, так?
почекайте. Почекайте. І, почекайте.
Секунду, давайте послухаємо, потім зробимо висновок.
Давайте крок за кроком. Да. Іде монтаж обладнання. Про що ми говоримо?
Та можете його не монтувати, ви тут нічого робити не будете.
Дивіться, йде монтаж, але виритий котлован на ділянці, яка не виділена ще е, цьому підприємству.
Та не виділено.
На яких підставах?
Землянка, почекайте. Почекайте. Я земельними питаннями не займаюся.
Будь ласка, е, чи у вас, е, у вас документи зараз на, на ведення цього, цього господарства пресувального немає, ви влаштовуєте обладнання ще не маючи жодних документів, так?
Не кричіть.
Почекайте, а який проект?
Тобто
Почекайте.
Немає? Є
документів немає, так?
Почекайте, підприємство взяло оренду обладнання.
документи чи немає?
Його тільки завезли. Діяльність не розпочата.
Документів немає ще. Діяльність не розпоч...
На що немає?
На ведення пресувального не роз...
Розпоч... Не розпочата. Да, на техніку він є власник, у нього є всі документи, він вам відповість на ці
А де є такий
Та які документи
питання.
закон, що нема документів, а вже будують?
він?
Ну, ми нічого нового не видумуємо.
Трошки влада.
Подивіться на, на, на досвід країни. Да.
Ну так хто нам покаже досвід країн?
Ні, дякую, пане Сергій, але поясніть мені, будь ласка, якщо е, ми з серпня отримуємо різну інформацію, взаємосуперечливу, і навіть в день завезення обладнання працівники говорять, що це для ремонту автомобіль, а вечором з'являється інша інформація. Яка в нас може бути довіра до людей, котрі брешуть нам?
Я, я думаю, так ще раз кажу, інформація має бути достовірною. Я ще можу вам.
Але вона такою не є. І тим ви відрізняєтеся від влади Австрії чи Швейцарії, тому в нас, у громадян, немає довіри до вас.
Ну, ну, і- а? Я на те, щоб поставити, завести обладнання і поставити, документів не потрібно.
Ну як ви інженер і не знаєте, чи є документи, чи нема документів?
Слухайте, а проста людина, мешканець міста,
Послухайте, ні.
Збираємося, головне, що ми почули позицію міста нарешті.
може щось привезти кудись і поставити без документів? Будь ласка.
Зараз ми звертаємося всі правоохоронні органи щодо захоплення земельної ділянки, порушення екологічного законодавства, щодо витрачання коштів Львівспецкомунтрансом. Це найважливіші ті речі, тобто, що є, що витрачаються незаконно, незаконно кошти, так, Львівської міської ради. От. І підготовка ухвали щодо заборони будь-яких дій до ну, заборони будь-яких дій до того, поки ми не будемо знати, що тут відбувається, як відбувається, не було, не буде обговорення, щоб нічого не робилося.
Ця ухвала буде виноситись на найближчу сесію, так?
Ми підготуємо, підготуємо, та, і ми пробуємо, щоб була ця ухвала винесена.